Останніми днями у різних містах України можна спостерігати черги біля ЦНАПів. Військовозобов'язані поспішають оновити дані до шістнадцятого липня. Таку ж картину бачимо і у Житомирі. Чому раніше не оновили дані?
Тому що працюю.
А, не було часу раніше, і тому прийшлось у самому кінці йти оновляти.
У ЦНАПі, що на вулиці Михайлівській, люди стоять в черзі по декілька годин, та сама процедура займає небагато часу, розповідають житомиряни.
Я думаю, якщо людина, ну, думає про своє майбутнє, вона завжди встигає. Завжди вона встигне і без питань. Е, приймають по десять чоловік дуже швидко. Взагалі нема питань.
Оновити дані можна було і в додатку «Резерв плюс», однак не у всіх це вийшло.
О, я якось пробував, в мене щось не вийшло. Я вважаю, що можна було сюди сходити, ну і сходив сюди. От якось.
А не вийшло саме технічна складова чи якісь дані?
А, технічна складова, в мене якась ошибка вибивала, і прийшлося сюди йти.
Особам, які не встигнуть оновити дані в Т Ц К та С П, у ЦНАПі або ж в додатку «Резерв плюс», загрожує адміністративна чи навіть кримінальна відповідальність.
Так, відповідно до частини третьої статті двісті десятої Кодексу України про адміністративні правопорушення, за порушення призовником, військовозобов'язаним та резервістом правил військового обліку передбачене покарання у виді штрафу у розмірі від однієї тисячі до однієї тисячі п'ятисот неоподаткових міні-, мінімумів доходів громадян, тобто від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень. Таке ж покарання передбачене за частиною третьою статті двісті десятої прим. один цього ж кодексу за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
У разі ж ухилення від військового обліку після попередження військовозобов'язаним загрожує кримінальна відповідальність, передбачена частиною першою статті триста тридцять сім Кримінального кодексу України.
Також Кримінальний кодекс України, а саме стаття триста тридцять шоста, передбачає відповідальність за ухилення від мобілізації, від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період.
Згідно з цими статтями, таке порушення карається позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років. Наразі подовжувати період оновлення даних не планують, тож усі військовозобов'язані мають це зробити до шістнадцятого липня. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.